Полісся – це унікальний природно-географічний регіон у самому центрі Східної Європи, розташований на перетині чотирьох країн. Його загальна площа понад вісімнадцять мільйонів гектарів, приблизно як половина Німеччини. Полісся простягається з Білорусі та України на схід у Росію і на захід у Польщу. Тутешній ландшафт дуже різноманітний. Це мозаїка з величезних лісів, боліт, заплав, озер, річок та торфовищ. Відповідно, його рослинний і тваринний світ також дуже багатий і різноманітний. Сьогодні ми познайомимо вас із природою української частини цього загадкового краю лісів і боліт. Готуйте чай або каву, поширюйте відео друзям, тисніть вподобайки. А якщо ви вперше на цьому каналі, то сподіваюся, підписавшись, ви знайдете тут ще багато цікавого. За можливості, будь ласка, підтримайте канал фінансово. А поки ви підписуєтесь, я розповім вам про цю унікальну лісову територію. Українське Полісся займає північні терени країни і є частиною зони мішаних лісів. Воно простягається приблизно на двісті кілометрів з півночі на південь та більше ніж на сімсот п'ятдесят кілометрів із заходу на схід і займає близько дев'ятнадцять відсотків всієї території України. Цей регіон охоплює Рівненську, Волинську і Житомирську області, окрім їхніх крайніх південних частин, та північні райони Київської і Чернігівської областей. Виділяє також Мале Полісся, яке розташоване на півночі Львівської і півдні та південному заході Рівненської областей, та частково на півночі Тернопільської і Хмельницької. На Поліссі розташований найбільший заповідник України – Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник, про який на каналі є вже цілих два відео. Клімат українського Полісся менш континентальний і більш зволожений, ніж в інших фізико-географічних зонах України, про які ми розповідали у попередніх відео, з теплим і вологим літом та м'якою хмарною зимою. Характерною особливістю є перевищення суми опадів за рік над кількістю випаровувань з поверхні. Основна річка регіону – це Прип'ять, найбільша з правих приток Дніпра. Вона належить до останніх великих річок Європи, що не зазнали зміни течії чи іншого серйозного втручання. Прип'ять досі має безліч меандрів, приток, рукавів і заплав, що неповторним чином формують цей регіон. Її гідрографічна сітка утворена більш ніж ста тисяч річок і струмків, Саме тому місцевий ландшафт – це лабіринт річок, островів, боліт, заболочених угідь та заплавних лісів, які переважно втрачені в решті Європи. У водах Прип'яті та її приток мешкає понад тридцять видів риб, зокрема рідкісні мересниця озерна, марена дніпровська, минь річковий, а також один вид круглоротих – мінога українська, яка занесена до Червоної книги України. Якщо побачите у річці міногу, то її можна сплутати водночас і з великим черв'яком, і з рибою. Але насправді вона належить до окремої групи хордових тварин, еволюційно менш прогресивних, ніж риби. На відміну від риб, міноги не мають парних плавців. Замість хребта у них хорда, суцільна хрящова вісь. Також не мають кісткового скелету та щелеп. Проте, як і риби, дихають за допомогою зябр. У міноги української видовжене червоподібне тіло до двадцяти сантиметрів завдовжки, забарвлене у темно-сірий колір із сріблястим відблиском. На відміну від риб, не вкрите лускою. Як і всі міноги, вона має присмоктувальну лійку з роговими зубами на дні. Проте не є паразитом, як більшість її родичів, і в дорослому стані не живиться. Після перетворення з личинки в дорослу особину її кишківник атрофується і одразу після розмноження тварина гине. До речі, сам метаморфоз триває досить довго, приблизно п'ять-шість років. Полісся також називають озерним краєм. Тут розташовані два великі озерні райони – Шацькі озера, група із понад тридцяти різних за площею озер льодовикового і карстового походження, що розташовані на невеликій площі серед лісових масивів у межиріччі Прип'яті і Західного Бугу. Деякі з них з'єднані каналами для водообміну. Найбільше серед них, а по сумісництву ще й найглибше озеро України – це Світязь. Другий район охоплює значну площу в долинах Прип'яті та її правих приток і налічує до сотні заплавних озер, серед яких найбільші Люб'яз, Турське, Нобель та Біле. Хоча рослинний покрив українського Полісся дуже різноманітний, все ж основою його є ліси, які займають близько тридцять відсотків території. Тут знаходиться понад дві п'ятих площі всіх лісів України. Найбільші площі займають сосново-дубові ліси, також поширені грабово-дубові ліси та вільшаники, а на сухих піщаних ґрунтах – бори.
У мішаних лісах чітко простежується ярусність рослинного покриву. Домінуючими деревними породами є сосна, дуб, береза і вільха. Також трапляється ялина, граб, осика, клен, липа, в'яз і тополя. У підліску в різних типах лісів можна побачити бруслину бородавчасту, ялівець звичайний, горобину звичайну, крушину ламку, ліщину, малину, чорницю і брусницю. А в трав'яному ярусі верес звичайний, цмин пісковий, багно болотне, куничник сіруватий, орляк звичайний, кострицю овечу, буквицю лікарську, перстач білий, вероніку дібровну, медунку вузьколисту, конвалію звичайну, вербозілля звичайне, різні види осоки та багато інших рослин. Також тут добре розвинутий мохово-лишайниковий ярус. Значні площі на Поліссі займають болота різних типів, близько восьми відсотків його території. Болота – це акумулятори та регулятори запасів вологи. Вони підтримують рівновагу у багатьох природних процесах, створюють особливий мікроклімат без різких коливань температури та утворюють цілі системи, де знайшли притулок багато рідкісних видів рослин і тварин. Наприклад, тут зростають реліктові види рослин: болотянка звичайна, верба лапландська і чорна, журавлина дрібноплода, шолудивник королівський, водяний горіх плаваючий і не тільки вони. От чи знали ви, що орхідеї можна знайти не лише в дощових тропічних лісах, а й в Україні, і не лише в горщику на підвіконні? Вологий болотистий поліський ландшафт – це справжній рай для деяких видів орхідей. Наприклад, тут зростають рідкісні види зозульок – м'ясо червона та фукса. Ці українські орхідеї не епіфіт. На відміну від своїх тропічних родичів, вони ростуть у ґрунті. Інша назва роду – пальчатокорінник. По підземні потовщені стебла бульби рослин мають декілька лопатей і виглядають як рука з пальцями. Стебло обох цих видів зозульок досягає шістдесяти сантиметрів заввишки. Воно вкрите видовженими ланцетними листками, розмір яких зменшується знизу до гори. Суцвіття має форму китиці і за забарвленням квіток ці два види легко розрізнити. У зозульок м'ясо-червоних воно відповідає назві, а у зозульок фукса варіює від білого до світло-фіолетового з темно-фіолетовими петлеподібними плямами. Також на узліссях дубово-соснових лісів і серед чагарників можна знайти їхню родичку – любку дволисту, вид, який у Червоній книзі України має статус неоціненний. Бульби у любки не мають пальців, вони суцільні, овальної форми. Суцвіття колос на довгому квітконосі утворене великими білими пахучими квітками, схожими на метеликів. Вони мають таку оригінальну форму не просто так.
Рослини запилюються нічними метеликами із родини бражникових. Зорієнтуватися комахам допомагає химерна форма квітки і її білий колір добре помітний вночі. Для приваблення метеликів любка також виділяє приємний аромат. Вдень він ледь-ледь відчутний, а в присмерку значно посилюється, тому її ще називають нічною фіалкою. Ця рослина має складну біологію розвитку. Насінина проростає лише під впливом грибів-симбіонтів. А тоді проросток живе під землею кілька років. Лише на третій чи навіть п'ятий рік з'являється перший зелений листок. На одинадцятий – квіти, а загалом рослина живе до двадцяти семи років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому Національний банк України випустив одразу дві монети із зображенням любки дволистої номіналом дві гривні і срібну десять гривень. Також поліські болота полюбляють комахоїдні рослини. Тут зростає аж три види росичок – круглолиста, середня та англійська, і товстянка звичайна, володарки липких пасток. Три види пухирників – середній, звичайний та малий, пастки яких мають засмоктуючий механізм, та альдрованда пухирчаста із пасткою капканом. Детальніше про рослин хижаків, типи пасток та механізми їхньої дії ви можете дізнатись у цьому відео. Досить багата і різноманітна на Поліссі флора мохів, найчисельніші з яких сфагнові та зелені. Вони утворюють густі суцільні покриви в лісах та на болотах. Серед них також є червонокнижні види, переважно мешканці верхових боліт, сфагни м'який та тоненький. Фауна Полісся також колоритна. Вона сформувалася в основному всередині голоцену, коли відбулися зміни кліматичних умов після антропогенового зледеніння. Зараз тут відомо більше шістдесяти видів ссавців, майже половина з усіх, що трапляється в Україні, понад двісті сімдесят видів птахів, вісім видів плазунів, одинадцять видів земноводних та більше тридцяти видів риб. Не менш багата й поліська фауна безхребетних. У поліських лісах мешкає найбільший вид фауни не лише України, а й усієї Європи – зубр. Зубри – справжні копитні гіганти. Маса тіла сучасного дорослого самця може становити до дев'ятисот кілограмів, довжина тулуба три метри, зріст у плечах до двох метрів, а їхні давні предки були ще могутнішими. А от роги в цього велетня не такі великі.
Тіло зубра вкрите густою каштановою шерстю, якої немає лише на середині верхньої губи та передньому краю ніздрів. Тому не думайте, що зубр не нажера. Це через шерсть він здається таким масивним. Зубри – стадні травоїдні тварини, які мешкають у глухих лісах. Вони уникають людей і активні переважно вранці та ввечері. Історія цих тварин на території України драматична – від повного зникнення до успішного повернення в природу. З давніх давен зубр був звичайним видом наших лісів. Проте в шістнадцятому-сімнадцятому століттях в Україні зник. Але постраждав він не лише на території нашої країни. Завдяки розмірам ця тварина була дуже зручним та вигідним об'єктом полювання. До початку ХХ століття вціліло лише дві природні популяції – у Біловезькій пущі та на Північному Кавказі, які, незважаючи на певні природоохоронні заходи, продовжували страждати від мисливців і браконьєрів. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році був вбитий останній вільний зубр із біловезької популяції, від якої, власне, і походять наші сучасні зубри. На щастя, тварини збереглися в різних зоопарках світу, і цей вид вдалося врятувати. Це одне з важливих завдань сучасних зоопарків – порятунок від вимирання зниклих в дикій природі видів, тому не треба бойкотувати їх, як, наприклад, цирки з тваринами. Після Другої світової поголів'я зубрів почало зростати. Спочатку їх випустили в дику природу і в Біловезькій пущі, а потім і на інших територіях. В Україні вид почали заново розселяти у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому і зараз налічується близько чотирьохсот особин. Станом на дві тисячі двадцять третій рік найбільше стадо диких зубрів, що має литовське коріння, мешкає у Львівській області. Значно менше повезло їхнім родичам турам, які були одними з найбільших травоїдних тварин у голоцені. Тільки його велетенські роги сягали вісімдесяти сантиметрів в довжину і до двадцяти сантиметрів в діаметрі. Він теж мешкав на Поліссі, що й не дивно, бо полюбляв рівнинні ландшафти із прибережними лісами та заболоченими ділянками вздовж озер. Проте зник на цих територіях ще в шістнадцятому столітті. Поширення тура поступово скорочувалося через втрату оселищ та полювання. І остання відома особина загинула в Яркутовському лісі в Польщі ще в тисяча шістсот двадцять сьомому році. Проте його вважають предком сучасної великої рогатої худоби, а бик свійський та зебу досі мають гени своїх гордих диких предків. Із копитних тут також можна зустріти лося звичайного, який, до речі, теж на півстоліття покидав територію нашої країни, але потім сам повернувся із Білорусі, оленя благородного, сарну та свиню дику.
А ще на Поліссі знайшли притулок популяції таких великих ссавців, як ведмідь бурий, вовк і рись звичайна. По берегах річок і на болотах трапляється бобер європейський, видра річкова, горностай, рясоніжка велика, різні види качиних і куликів, журавель сірий, черепаха болотна. Величезні масиви поліських боліт, заплави та вологі луки є життєво важливим середовищем для багатьох водно-болотних видів, що зникають у світі. Заплава Прип'яті є важливим місцем відпочинку водоплавних птахів і куликів, чиї міграційні маршрути пролягають через Полісся навесні та восени. Такі глобально вразливі види, як очеретянка прудка, підорлик великий, гуска мала, деркач і мородунка використовують тутешні водно-болотні угіддя як місця гніздування та перепочинку під час міграції. Через Полісся летять сотні тисяч перелітних птахів. Зокрема, щороку тут пролітають сотні тисяч свищів і брижачів та десятки тисяч грициків великих. Ніде більше в Центральній та Східній Європі немає таких великих скупчень цих птахів, як у заплавах Прип'яті. Серед особливих птахів поліських лісів можна виділити кілька цікавих видів. Синиця біла, північна красуня, мила мешканка Полісся. В Україні вона трапляється лише там. Оперення її поєднує переважаюче біле з блакитним та сіруватим забарвленням, що надає птахові естетичної привабливості. Її найближча родичка – синиця блакитна, яку, певно, кожен з нас бачив на годівниці взимку. До речі, хоч синиця біла і така рідкісна на території нашої країни, але в тих місцях, де їй комфортно, вона легко звикає до життя поруч із людиною і навіть гніздиться в штучних синичниках. Сова бородата, дуже велика сова, за неї більший лише пугач, і то чуть-чуть. Назву птах отримав через темне пір'я навколо дзьоба, що нагадує бороду. Ця борода надає сові особливої виразності і загрозливого вигляду. Попри свій розмір і потужний дзьоб, сова бородата рідко проявляє агресію до людини. Вона воліє уникати контактів і полює переважно вночі або у присмерку. Дуже мудре рішення. Загалом це північний вид сов, який чудово пристосований до життя у суворих холодних умовах, але в Україні інколи гніздиться на Поліссі.
Поширюйте це відео друзям, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб його активніше рекомендував YouTube іншим глядачам. Також окремо хочемо подякувати пташкам нашої YouTube-годівнички, які підтримують канал фінансово на картки, Монобанку, через YouTube-спонсорство чи BuyMeACoffee. Дякую, завдяки вам ми можемо робити ці відео якіснішими і цікавішими. А якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, всі потрібні лінки в описі під відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Рекомендую вам переглянути ось це відео про ендеміків нашої країни. З вами була Соломія. До нових відео!